Що буде, якщо змішати літнє та зимове паливо? Перше, що станеться, це зменшиться температуростійкість цього палива. Тобто зимове паливо, яке мало витримувати мінус двадцять, е, змішається з літнім і вже буде витримувати там хай мінус десять градусів. Далі воно може кристалізуватися. Із-за чого? Із-за того, що в літньому паливі є більше парафінів. І тоді воно кристалізується і забиває шланги, патрубки, е, і також паливний фільтр. Потім що буде? Падає потужність двигуна, може взагалі той двигун сам по собі лягти. Ну а коли можна змішувати та в яких пропорціях? Розповідаю. Змішувати паливо можна спокійно, коли температура не опускається менше мінус п'яти градусів за Цельсієм. І змішувати потрібно в пропорціях сімдесят відсотків зимового палива і тридцять відсотків літнього. І як уникнути проблем, це просто додати антигель, який містить всі потрібні присадки. Ну а якщо тобі ця інформація була корисною, не забудь, ми займаємось автопідбором.